Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Сталося в іншу суботу, коли увійшов Ісус до синагоги і навчав. Був там чоловік, права рука якого була всохлою. Книжники і фарисеї стежили за ним, чи зцілятиме в суботу, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитую вас, чи дозволено в суботу робити добро, чи робити зло, душу спасти чи погубити?» І, обвівши усіх поглядом, сказав йому: «Простягни свою руку». І той зробив. І рука його відновилася. І вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, щоб це зробити з Ісусом. Слово Господнє. Дорогі братчики і сестрички, сьогодні маємо з вами Євангеліє про сухорукого, зцілення сухорукого. Ісус приходить до синагоги, бо в шабат читають євреї Писання, слухають повчання, якщо є кому повчати, так виглядає їхнє служіння. Їхнє служіння відрізняється від нашого з одного боку, з іншого боку, те, як у нас формувалася протягом століть літургія, або від початку, в якому напрямку рухалося саме формування літургії, як поєднання, це від самого початку було поєднання служіння в синагозі із тим, що відбулося на Тайній вечері. Тобто наша літургія не з'явилася абсолютно десь там на порожньому місці. От в один момент апостоли прокинулися і собі вирішили, а давайте служба буде виглядати ось так. Ні, це все походило вже від тих традицій, які були, тому що першими християнами це були євреї, які пішли за апостолами, євреї, які стали християнами. І пізніше вже також по всій Римській імперії, передусім в Римі, в інших містах, в римських містах, там, де в грецьких містах, де ми знаємо про апостолів, то передусім спільноти християн засновувалися на базі синагог. Тому що апостоли розповідали про старий заповіт і далі вже розказували, що ось об'явлення Бога відбувалося таким і таким чином. Так от, Ісус приходить в синагогу, це для них чимось є базовим. Але дивіться, що їх це не рятує. Те, що вони знаходяться в синагозі, те, що вони читають Тору, чи як вони наголос ставлять Тору, те, що вони добре так знали старий заповіт, молилися багато, постилися, це їх не врятувало від їхньої підлості. Це були погані люди. Ну, дивіться, ну, скажете мені, що я кажу погано про людей, конкретно про цих фарисеїв, про яких сьогодні йде мова, тому що вони слідкують за Ісусом, чи Він часом не зцілить сухорукого. Тобто, подивіться, їхньою проблемою було не те, що в чоловіка є суха рука, паралізована, щось там, не знаю, якийсь там нерв був зажатий. Я не можу розказати, чому відбуваються якісь такі хвороби. Взагалі, чому відбуваються хвороби? Тому що є гріх. Всі гріхи – це наслідки, всі хвороби – це наслідки гріха. Передусім первородного. Від первородного гріха тягнеться все, перетягується на все наше життя. Тому є страждання, тому є смерть, тому є біль, тому є хвороби, тому є страшні довгі хвороби. Тому що людство як таке згрішило. Це і первородний гріх Адама і Єви, але це і особистий гріх кожної людини. Кожна людина якось тією більшою чи меншою мірою десь там, колись там і обирала більші чи менші гріхи. Так от, подивіться, що проблемою цих самих фарисеїв було не те, що цей чоловік сухорукий. А що це означає? Що він багато чого не міг зробити. Тому що є багато таких справ, речей, коли ми використовуємо обидві руки, можемо щось взяти, можемо перекласти, можемо щось будувати, можемо щось готувати. Та, зрештою, людина функціонує таким чином, що потрібні руки, що тут казати. Так як кажемо, що ми без якоїсь справи чи без якоїсь людини не можемо обійтися, то так і кажемо, я без тебе як без рук. Тому що <laughs> зрозуміло, що людина мусить щось робити, і без рук справді, незручно, недоречне слово, правда, просто багато яких речей дуже тяжко зробити. Так, і знаємо всі ті випадки, коли є якісь художники, які навчилися малювати ногами, бо безрукі, або знаємо теж про випадки такі, коли людина теж має проблеми якісь з руками і навчилася грати, наприклад, на музичному інструменті тому чи іншому ногами. Звісно, це вимагало дуже величезних старань, це було дуже сильно непросто навчитися, тобто скільки ці люди мусили натренуватися для того, щоб виконати хоча б там якусь мелодію. Ну, пальці на руках – це одне, а пальці на ногах – це зовсім інше. Ну, зрештою, я думаю, що всі добре це розуміють. І ми розуміємо, що ось цей чоловік, він був в скруті, він був в біді. Але для фарисеїв це не було проблемою. Ну, сухорукий так сухорукий. Не це проблема. Проблема те, якщо він отримає руку, якщо він зцілиться, якщо його Ісус зцілить, оце вже буде біда, це вже буде проблема. І перед нашими очима розгортається мізерність, дріб'язковість цих самих фарисеїв, які так і не зрозуміли, чим є шабат. Шабат – це є цей передсмак раю, це бажання творити добро, це бажання тішитися сотворінням. Читаємо в Святому Писанні, що чому Бог спочив після того, як все сотворив. Він тішився, казав, це дуже добре. Казав, це добре, а коли вже на людину подивився, казав, це вже дуже добре. От зверніть увагу, будь ласка, як ви розгорнете Святе Писання, перші сторінки взагалі, там, де йде опис сотворення світу, а пізніше людини. Всюди за кожним сотворив Бог те, сотворив Бог те, сотворив Бог те, і каже, це дуже, це добре, це добре, це добре. А потім, коли сотворив людину, каже, це дуже добре. Уявіть собі ось цю ситуацію, можливо, ви є також такою людиною, яка зробила щось, не знаю, там, випиляла щось, вирізала, вистругала, не знаю, можливо, намалювала, та зрештою, напевно, там, не знаю, якийсь город, якась грядка, прибирання там якогось приміщення. Людина дивиться, огортається поглядом і тішиться. Тішиться, милується тим, що от вродили, там, не знаю, яблука, картопля, виноград, вдалося щось там гарно зробити. Дивиться людина і любується, радує своє око тим, що зробила. От так само Господь Бог, коли сотворив світ і сотворив людину, радувався, тішився, спочивав насолодою від того, що йому вдалося справді зробити щось гарне. І справді, от я особисто цим питанням цікавлюся, мені це, ну, насправді цікаво, я думаю, вам також це цікаво. Коли ми читаємо, що десь там люди намагаються щось там Ілон Маск запустити ракети на Марс, виявляється, ну, там зовсім інша температура. Те, що там Дихати немає чим. Це якби не основна проблема. Ну, можуть десь там в скафандрах походити. А як порвуться, буде запасний. Ну добре, один порветься, другий порветься, третій порветься. Але ж як взагалі це налагодити? Людина не може не дихати. Ми дихаємо легенями, шкірою. Нам потрібна атмосфера, нам потрібен кисень, нам потрібен тиск, нам потрібна відповідна температура. Ну, зрештою, є дуже багато різних речей, на які ми навіть уваги не звертаємо. Але тільки на землі є ці обставини, є ці можливості, де ми можемо жити взагалі як живі істоти, не тільки люди, але й просто-напросто якісь бактерії. А де-інде в світі цього немає, бо немає сприятливих умов. Там магнітне поле, атмосфера, тиск, нахил осі і так далі, і так далі. Надто багато всіх цих обставин. І ці сприятливі обставини є не тільки на землі, але є тільки в цій частині взагалі галактики, тому що в інших частинах теж несприятливі обставини. І ще раз повертаюся до цієї думки. Шабат – це насолода Бога тим, що він сотворив. Бог тішиться тим, що створив добре. І Ісус, знаючи, чим є суть шабату, у фарисеїв так і питається, що годиться чинити в шабат, в суботу. Запитую вас, чи дозволено в суботу робити добро, чи робити зло, душу спасти, чи погубити? Ви хочете стати співучасниками Бога і, так як він питається, робити добро, душу спасти, чи співучасниками сатани і робити зло і душу погубити? Чи ви розумієте, чим є суть шабату? Чи ви хочете бути співучасниками Бога в ділі Його сотворіння, в продовженні життя, в благословенні життя, в тому, щоб допомогти потребуючому? Чому ваші серця такі злі? Чого ви шукаєте зачіпки? Чому ви хочете спіймати на мене якусь ключку, знайти якусь прендибачку? Ви не бачите біди в тому, що цей чоловік сухорукий, що він не може багато чого зробити, не може заробити в тому числі. Чому ви хочете, щоб тривало зло? Чому ви не хочете сприяти добру? Чому ваші серця такі злі? Ось це було питання до фарисеїв. І фарисеї дуже розізлилися. Не тільки того, що Ісус зцілив цього сухорукого, але також того, що Він виставив їх на посміховисько. Він показав, що вони не розуміють, чим є шабат, що вони не хочуть чинити добро і спасти душу, а хочуть чинити зло і душу погубити.
А вони сповнилися люттю. Оці самі слова читаємо тоді, коли, наприклад, камінцями побивали Степана диякона, пам'ятаєте? Сповнилися люттю і закидали його камінням. Ці самі слова. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що б це зробити з Ісусом. Ну, тобто все вже є ця ненависть. Бачите, Ісус викрив, як камінець якийсь підноситься, там якісь комашки, хробачки, воно десь там все ховається від сонця. От так само Ісус підняв цього камінця, там купа червів різноманітних в душах цих самих людей. І сьогодні, слідуючи за цим Божим Словом, ми з вами повинні навчитися шанувати шабат. В якому розумінні? Тут вже не тільки йдеться про святкування неділі для нас з вами. От євреї святкують шабат, ми з вами неділю. Ні. Тут йдеться про щось зовсім інше. Ми з вами повинні зрозуміти, яким є задум Бога. Задум Бога, як каже Ісус, чинити добро і душу спасти. В цьому є суть, не в чомусь іншому. І тепер дивіться, ще з іншого боку підійдемо до цього фрагменту. Цей інший аспект є дуже цінним в контексті цього сухорукого. Дивіться, в інших моментах, коли там хтось був, наприклад, була там гарячка, чи там була кровоточива жінка, чи хтось був взагалі паралізований, а тут всохла саме рука. І коли ми читаємо, наприклад, псалми, там згадується, що от якщо я чогось там не зроблю, нехай всохне моя рука. Про руку говориться як про можливість діяти добре, робити добро, зробити щось гаразд. І коли ми говоримо про цю руку, то тут рука є синонімом діяння, діяльності як такої. Що можна зробити? Зрештою, зверніть, будь ласка, увагу, що Ісус, кажучи це, підкреслює саме ці слова. «Запитую вас, чи дозволено в суботу робити добро», далі душу спасти. Тобто всюди, бачите, активна дія, активна форма. Потрібно діяти, яким чином там робити добро чи рятувати, всьому включені діяння. І тепер зверніть, будь ласка, увагу ще на ось такий аспект. Сьогоднішнє конкретно чудо нам показує, що людина покликана до того, щоб чинити добро. Чинити добро, а не просто не робити нічого. От ми з вами, коли дуже часто думаємо про те, що от ти зробив добре чи ти зробив погано. Але також, коли ти не робиш добре, ти вже робиш погано тим, що ти не робиш добре.
І ми можемо себе оцінювати не за тим, що ми не робимо нічого поганого. Порівнюємо себе з іншими людьми. О, там я не такий, як ті, які там, не знаю, там п'ють, курять, наркомани, ще там хтось. Це дуже примітивно, це не по-християнськи. Нехай вас Бог боронить від такого порівняння, такого примітивного і мілкого. Ми себе повинні порівнювати, ну, взагалі порівнювати себе, це невдячна справа, і її не потрібно робити, але ми повинні прагнути не до того, щоб просто не робити чогось поганого і тішитися, ох, який я молодець, я не такий поганий, як ось ті. Ні, я повинен сушити свою голову над тим, що, а чи я не сухорукий? Не в плані, чи є проблеми з моїми руками, і я там чогось не можу підняти, взяти. А чи немає проблеми з сухістю мого розуму? Можливо, я міг би комусь допомогти. Можливо, я міг би комусь підказати, когось підтримати. Можливо, я зміг би щось зробити добре. Ось в цьому є суть. І тоді, коли ми робимо якесь добро, тоді ми стаємо співучасниками Бога. Тоді ми живемо цією ментальністю шабату, тобто тішення Божим сотворенням. Я хочу помножити добре. Я хочу, щоб було добре. Я хочу діяти на спасіння людських душ. І я думаю, коли зрозуміти цю річ, від цього стає насправді радісно. Хай нас Господь Бог помилує від того, щоб ми бажали зла, від цього застерігає Ісус. Нехай нас Господь Бог милує від того, щоб ми вдовольнялися низьким рівнем того, що просто не робимо нічого поганого, того, що коли ми не робимо нічого поганого, ми й доброго нічого не робимо. Тобто ми не співучасники Бога, а ми співучасники Бога тільки тоді, коли робимо добре. Нехай у нас не забракне гарних, світлих помислів, думок, фантазії, креативності. Нехай у нас не забракне цього бажання зробити добре іншим. Будьмо співучасниками Бога в Його створінні цього світу гарним. Амінь.